Тож почнемо.
Люша, Йога.
Так.
Хай.
Скажіть мені, будь ласка, а чи полюбляєте ви казки?
Казки?
Ти казки любиш?
Любиш?
Да.
Так.
Так, а хто вам читає казки?
Я.
Так, Аделіна сама собі читає казки.
Читає тобі.
Це добре, молодець. По телевізору, там, на ноутбуці, на планшеті дивитеся казки?
Не хочу дивитись на панчики
Дивишся? Ти не читає.
Так, дивимося казки.
казки.
Казки вчать дітей чому?
Потому что
Бути добрими і ввічливими. А ще казки можна вивчати математику.
Да.
А що вивчає математика у нас?
Вот.
Що там у нас вдалі, дітки, на що дивляться? Що це називається?
Що це таке?
не будет.
Один, два, три. Це що в нас?
Скажи, що це у нас?
Да.
Цифри. Так, молодці.
Какая сложная игра.
А тепер, щоб нам далі працювати, треба послухати загадку.
Слухай,
На городі виростає, восени велика стала. Дід почав усіх шукати, час красуню нашу рвати. Як ви гадаєте, що це за казка, Ярославчик?
Дедусь.
Нет.
Рібка, так, Аделіна згодна?
Да.
Так, Ясічка, а ти згодна, що це казка рібка?
ти згодна?
Помнишь, як бабушка гукав бабушку?
Да.
Так, ось подиві... Ой, щось я так. Ось подивіться, це наша рібка. А тепер до вас питання.
Да.
А скільки було овочів?
Ну,
Скільки овочів витягнули дід,
Скільки було овочів?
Аделін,
баба?
один. Кажи, один.
Морковка.
Аделін, що діти з бабою?
Морковка? Ні, Аделіночка, Ярославчик, що тягнули дід і баба?
Ні, Аделін, що дід з бабою
Репка.
Рібку.
тягнули?
То скільки овочів у нас? Один, молодець, Ярослав.
Ну, так ні, один.
Аделіна, хто стоїть перший?
Відповідай.
Дед.
Перший рік питання.
Аделіночка, хто стоїть перший?
Громко ще раз скажи.
Дед.
Дід, так, молодець. Ярослава, хто стоїть останній?
Бабка.
Мишка.
Мишка.
Баб.
Мишка стояла.
Ні, останнє.
Останній хто в нас?
Ну, отвечай.
Мишка, молодець.
Мы.
Ясічка, хто стоїть після бабусі та перед собачкою?
Да, правильно.
Девочка.
Дівчинка, онучка. Так, молодець. Аделіна, скажи мені, будь ласка, а скільки тут людей?
Дай.
А ну, посчитай, скільки тут людей?
Ану, Аделіна, рах-
Пять. Два, три, четыре,
Іди, три людини.
Нет, три, два.
да.
Люди.
Один, два, три,
один, три.
Все.
Так скільки тут людей?
Три.
три.
Три. Ярик, правильно Аделіна порахувала?
А здесь еще.
Правильно. Ясічка, а скільки ж у нас тут тваринок?
Скільки тваринок посчитай?
Кажи.
Один, два,
Три.
Три.
два.
Три.
Громко.
Три.
Ось тепер дивіться, у нас три людини і три тваринки.
Три.
Кого більше?
Два.
Дивись.
Вот.
Аделіна, кого більше, людей чи тваринок?
Аделін.
Что?
Три тварини і три людини. Кого більше?
Три.
Їх?
Одинаково?
Яричек, ану допомагай Аделіні. Кого більше, людей чи тваринок? Чи їх однаково? Яся?
На. Кажи. Ты можешь сказать? Одна.
Однаково, молодці. Наступна загадка. Що за гостя тут прийшла? Тут поїла, попила і у ліжках поспала. А господарі вернулись, ледве ноги забрала.
Сказка.
Ану, що це за казка?
Ну, про дівчинку. Помниш, яка прийшла до ведмедя?
Ану, допоможу вам.
Громко кажи.
Маша.
Маша і
Маша медведь.
Ведмідь.
ведмідь. Так, молодці. Так, а тепер тут мені скажіть, будь ласка, скільки, Ярославчик, тут тваринок?
Ага.
Скільки тваринок считай?
Сколько тварин?
Считай тваринок.
Тваринок.
Показуй. Ану, громко, Ярославчик. Скільки тваринок?
Один, два, три.
Три тваринки.
Тваринок.
Правильно, Яся, що тут три тваринки?
Три тваринки.
Так, Аделіна, а скільки у нас тут людей?
Правильно?
А людей?
Одна девочка.
Одна дівчинка, молодець. Ясічка, кого більше, тваринок чи людей?
Аделін, кого більше?
Тварин чи людей?
Аделіночка, допомагай, кого більше?
Чи людей?
Ти.
Тварин.
Людей.
Ні, Аделіна, кого більше?
Людей більше, Ярик, правильно, що тут більше людей, ніж тваринок?
Тваринок чи людей?
Тваринок і людей.
Кого більше?
Так, а ну давайте наберемо в ротики водички, порахуємо, скільки у нас ведмедиків.
Порахуй, скільки ведмедів?
Давайте разом.
П'ять.
Один, два, три.
Один, два,
Три люд... Да? Три ведмедика і одна людинка. То кого більше?
Нет, один маленький.
Так, ведмідів більше.
Мама,
А хто самий найбільший? От
Ведмідь.
Хто тут найбільше?
Аделін,
Ведмеді.
хто найбільший тут?
Слухай, слухай, кого більше?
найбільший папа.
и мама.
Так, молодці. А що ведміді полюбляли кушать?
Що вони полюбляли?
А Каша.
Три.
Кашу.
Люблять їсти.
Мама,
Кашу. А скільки тарілочок каші на столі?
Скільки тарілок?
Порахуй, скільки тарілок.
Ярославчик, скільки тарілочок кашки на столі?
два.
Три.
Літу. Маму, папа не маму ты хочешь.
Три.
Є, скільки тарілок?
Є в тата ложка, ну, Аделіна, подивися, у, у тата найвелика ложка, так?
Для великого ведмедика, да?
Так.
Да.
А де стоїть, а де стоїть середня тарілочка?
Один, два, один.
Стоїть середня тарілка. Посередині, так?
Четыре.
Аделін, де середня тарілка? Покажи пальцем. Посередині, да?
Посередині, покажи.
Так, молодці, вона стоїть де?
Посередині.
Посередині, так?
Угу.
Так, добре. А у кого найменша тарілочка була, як ви вважаєте?
У кого найменше тарілок?
Кого найменше?
У кого найменше?
У мамы.
Ну,
Маленькая да, дядь.
Ведмедик.
У маленького ведмедика, так?
Мама школа.
Так, про що ми з вами розмовляли? Про те, що можна вивчати що?
Мама, мама школа.
тихо.
Циферки.
Про те, що можна вивчати математику у чому?
Тихо.
Каз?
К.
Так.
К.
Да.
Казках. Так, молодці. Ну що, готові малювати?
А ну, що там будеш мати?
Да.
Будемо малювати? Так, шановні батьки, допомагайте.
А ну.
А, скажіть мені, будь ласка, ви з телефона заходите чи планшетів, з чого?
З телефону.
Ми з телефоном.
Телефона, так. А якщо ви придивитеся, то з лівого куточку внизу є такий, як олівець.
Подожди.
Ага.
Є олівець? Подожди.
Бачите? Зараз я зайду з телефона, щоб було зручніше, може, показати.
Аделін, сядь.
М, А ну.
Будемо вчитися малювати. Зараз, хвилиночку, зайду я з телефона.
Подожди. Де тут ти єси?
З лівого куточка внизу.
М.
Ой,
У нас такого нема, у нас мікрофон, відео.
і у нас такого не бачимо.
Не бачите?
Подожди. Давай вайбер включимо.
Аделін,
Де тут вайбер? Тебе є? А телеграм є?
На планшеті, от де є демонстрація екрану.
Ні.
От тут. А ну. Ой, це баба не це.
Ось де ви на мене дивитеся в Zoom.
Ну, ми не знаємо.
Не бачите?
у нас написано невозможно открыть доступ во
От у мене є з лівого.
Немає.
время демонстрации экрана.
А тут бабушка не знає.
М.
Шукаємо.
Так, а ну якщо я зараз закрию, а тепер зараз ще знову подивлюся.
У нас мікрофон, і у нас, ага, є карандаш, появився, так. Є.
З'явився олівець?
Так, появився олівець, да, є олівець.
Блін, камера. Угу. Так, Яричек, ти знайшов?
Подожди.
Ні.
Ага, є.
Подожди, баба не знає.
Башка наша.
Та ні, ось, ось олівець.
Так, якщо ви на нього натискаєте,
Аделін, підожди.
Натискаємо на олівець, натискаємо на олівець.
то ви... Зараз, а ну зараз, хвилинку, я ж зараз ще раз остановлю, щоб камеру собі.
Сейчас, сейчас, зайчик, сейчас.
Угу.
Олівець. Хорошо?
Так.
Подожди. Олівець нажимай.
Ось я вам показую. У мене є ось такий олівець. Чи є він у вас?
Есть. Да.
Є у нас, ми вже нажали, так.
Так, якщо ви на нього натискаєте, на цей олівець, ось так виходить багато. Олівець, затирачка.
Да, да, есть.
Є, так? Самий верхній – це олівець.
Угу.
Ви на нього натискаєте просто.
Олівець.
І ось дивіться, наприклад, я хочу з'єднати.
Натискай.
В мене є цифра один, і хто у нас один, діти?
Що у нас?
Да.
У нас, а у мене,
Ні, що
Рібка, так? Я беру олівець і від цифри один
Ну,
вибери.
проводжу лінію до рібки.
Давай, дивись, дивись.
З'явилося в мене? Так, ану,
М.
а у нас,
Аделіна, спробуй. О, молодець, молодець. Так, у Аделіни вийшло.
а ну.
Ясічка, тепер
а у нас не
У меня получилось.
получилось, молодець. Давайте спробуємо Яся тепер.
А, в тебе жовтий цифр, тебе повинно
Яся з'єднає нам цифру два з ким?
Давай.
Я.
А у нас нема цифри два.
Цифра два з ким іде?
У мене цифр нема. А як їх убрати, не знаю.
А н- убрать треба нажати на ластик. Він ось третій. Один, два, три. Натискаєте на нього і на свою
Так.
Один.
Ой, не туди Аделінку вели.
полосочку. Малюйте, нічого страшного, пробуйте.
Підожди.
Ану, Ярославчик, тебе виходить?
Де два? Де дві тваринки?
Ми не знаємо.
Де дві тваринки?
Ой, ні.
Не знаю.
Ось тут. Бери оцю двоєчку і веди до двох тваринок.
А, підожди, підожди. Я
Так, давай, давай. Ярослав дуже великий вибрав масштаб.
Де три тваринки порахуй.
Подожди.
Три тваринки.
Ні, тепер ви.
Де?
А де?
Де три тваринки?
А воно вон, до три.
Якщо ви натиснете на е,
Ну, де да?
Подожди.
Ну, бери цифру три.
Ні, ні, ні. Надо.
затирачку і на свою полосочку, вона у вас е,
Ой.
Підожди.
Що забирать?
А де?
пропаде.
О, все.
Раз, два, три.
Это
Три, да.
Все.
Ні.
Ось.
Подожди.
написано муж.
Ну, давай.
Ні.
Ні, на музику не на.
Ні.
Так, пробуйте, пробуйте.
Нам надо затирать.
А ну, давай.
Давай ще один. Де, де один?
Нажми на один. А всім треба було один, один.
Веди, бери один, ось циферка, все.
Я
Бери.
Так, ми ж не поспішаємо, пробуйте. А от я можу за вас повитирати.
Один циферка.
Так, а ну зараз, зачекайте, я повитираю замість вас.
А ну, витри. Ні, так нельзя.
Веди, бери сама тепер. Циферка, де циферка один?
Так, а тепер давайте пробуємо. Хто перший буде?
Один.
Це йде один.
Куда?
Я.
Рисуй.
Давай, Ярик.
Я тебе так.
Один до рібки, ану.
Ти
Так, давай, давай, Аделіна також веди.
Один, два.
У вас різного кольору.
Не знаю.
рисуй, рисуй.
Все, молодець, провела.
Так, молодці. От Ярослав молодець, з'єднав цифру три. З ким, Ярослав? Скільки ведмедиків?
Малюка.
Ну, три, веди до ведмедя.
Давай. Де цифра два?
Один.
До кого ти ведеш?
Один.
Малюка.
Аделін, ти його замальовуєш. Не треба це робити.
Так, давайте я ще раз удалю.
Візьми, проведи.
Так, ще малюємо, ну спробуйте.
Рисуй.
Давайте разом.
Тут я ще дивлюсь, ти не розумієш?
Цифра два до кого буде йти?
Цифра два, де дві тваринки?
Два сюда три. О.
Ну так веди до двойки.
Тут я.
Чи від двойки до них веди.
Точно він. Два.
До кого?
До миша. То мишка чи
До миша. Так, бачу, Аделіна домалювала.
Так, Ярик намалював, молодець.
Подожди, не кричи.
Яся, ти вже колись
Сейчас.
Проведуться цифри.
малювала мені ціле заняття. Так, ну добре, ми сьогодні з вами потренувалися, як це робити.
Блин,
На наступне заняття я підготую вам ще цікаві малюнки, щоб ми з вами малювали. І ми з вами будемо ось так малювати.
М?
Це буде у нас окей, а це якщо нам щось буде не подобатися. О, Яся молодець пішла. Так, все, дітки. Ви сьогодні дуже добре потренувалися. Про що ми з вами розмовляли?
Вино.
Ні,
Про математику розмовляли?
Мальчики, да.
Так, я вам бажаю гарного дня, слухати дорослих, відпочивати. І потім я вам скину зараз аплікацію, ми з вами зробимо квітку добра, тому що ми дружні, добрі дітки. Я вам дарую своє сердечко.
покажи сердечко.
Ага, таке.
Видишь сердечко?
Це.
Подаруй.
От, багато-багато вам сердечок подарую.
Очень. Да.
Дякую. Все, гарного дня, до побачення. Ясічка, до побачення.
Що сказати?
Аделіна, до побачення. Ярік, до побачення.
Ага.
Учителька сердечко.
Ну.